Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Nostik Yar. І сьогодні в нас буде Гренні в Роблоксі. Дуже давно цього не було. Дивіться, у нас бабка. Це в нас Гренні Альфа, типу. Це магазин. Donations. Скоро буде щось. Ліхтарик. Скільки коштує, мені цікаво? 40 доларів. О, навіть моди всякі можна купляти, прикольно. Капканчик нажав. Інші ігри. Ну, давайте, нас це не цікаво, ми стартуємо. Так, що в нас є? Норм. Це, ага, це за 100 робоксів, нічого собі. Ну, давайте поки музику виключимо. Так. Ну, давайте продовжити. Попробуємо пройти гру. Так. Часи. Що тут у нас відкривається все? 5 днів. Прикольно. Так, дивіться, о, бабка. Бабка, ти йдеш? Вона йде до мене, ні? Бабка. Ну, я так поняв, їй на мене все рівно, тому давайте проходимо. Це у нас, як розумію, взагалі версія 1.0. Тому що тут, ну, в плані так виглядає. О, Master Key. Тут у нас нічого. Ой, йопа. От ключ. Я так розумію, Гренні на нас вообще до лампи. Давайте швидко. Я колись, пам'ятаю, грав в цю гру. О, дивіться. А того не було. Добре, давайте зараз сходимо. Перше, а, дивіться, вход ще. Так, виглядає. О, жесть! Що вона за мною там йде? А, що йдеш? Блін, бабка якась странна трошки. Так. Що у нас тут є? Капець, чому вони такі громадні? Блін, от тут вообще нормально. Сейфик. Давайте подивимося, що тут ще є. Та, це версія 1.0. Дивіться, телевізор розбитий. Ну, прикольна гра. Але було б прикольно, якби вони нею займались. А, бабка. Коротше, Гренні на нас вообще все рівно. Дай берись. Шкода, не можна грати ще за бабку. Ой. Так.
Ще треба знайти молоток. Давайте підемо взагалі ще роздивимось карту. Дивіться, це щоб присідати. Ну це як Грені в цього, з плеймаркету, типу. Дивіться, стіл. Можна за ліжко ховатися. Ого. Прикольно. Так, тут у нас що? Нічого, він трошки криво стоїть, чи ти так задумав? Не знаю. Це скидується. О, молоток. Але давайте ще глянемо, хочу подивитись на гру. Чого? Що такий звук, ніби я вазу скинув? Тут у нас що, арбалета в нас нема. Так. Там у нас що? Нічого себе. А, це обманка. Я поняв. Тут можна? О! Це прикольно. А, тут теж скидується. Тут у нас навіть нема, щоб викруткою відкрутити. Я маю що таке. А давайте подивимося, чи тут є взагалі гараж. А, ні, дивіться, та-та-та, закрито. Коробки не відкидаються. Ага.
Do you want to play hide and seek?
Що Ой. Капець. Так, бабка пішла. Де ти її раз попадемося для приколу, ні? Чо бабка забагала? Все? А, то так типу все. А можна звідси закрити? Походу ні. Я прийшов! Кінцівка. У мене ключ в руках був. Дивіться, бабка, я присідати можу. І нагороду дали. Що, все? The end. Капець. Ну, гра прикольна, але її би трошки доробити, буде взагалі супер. Я би от, наприклад, змінив трохи головне меню, щоб воно було більш 3D-шне. І то. А, що все? А, як назад вийти? А, що не можна назад в меню, типу, як? А, ясно. Ні, ну, гра прикольна, можу сказати. Але тут є свої недоробки. Нічого собі, за 6 хвилин відео. Тоді дякую всім, хто подивився це відео. З вами був я, Nostik Yar. Якщо ви ще хочете відео про якісь Гренні, або там, ну, в мене найбільше активу по Гренні, тому якщо ви знаєте, що можна зняти, скидуйте мені в коментарях посилання на гру, і я вже буду вирішувати. А з вами був я, Nostik Yar. Всім удачі і па-па!